Яка у нас мрія, у всіх мрія, яка? Перемога нашої країни, да?
Конечно.
73-річна Раїса Витрикуш спілкується зі своїм батьком Степаном Прутенком, який 24 серпня відзначив свій 100-річний ювілей. Жінка каже, він пережив Голодомор, окупацію та примусові роботи в Німеччині. Наприкінці Другої світової воював у саперній роті, будував мости для наступу на Берлін. Додає, останні роки тато майже не чує та не говорить. Всі події життя він описав у своєму щоденнику.
Він так і підписав: "Біографія мого життя". От. І він записав всі ці свої спогади у щоденник.
Раїса розповідає, батько народився у селі Ясинуватка на Кіровоградщині у 1925 році. Каже, коли йому було 7, у селі почався голод. Від нього померли молодша сестра та мати. Степан з батьком залишились удвох.
Батько працював трактористом. От, їм видавали якесь там зерно, і за що цього вони вижили з батьком. Як він розказував, і ховрахів ловили в степу, вижили.
У 1941-му 16-річний Степан залишився сам, бо його батька призвали на фронт, розповідає Раїса. Коли село окупували, хлопця вивезли у Німеччину на примусові роботи.
До хазяїна. Хазяїн, який мав, ось він пише тут, скільки то коров. В общем, він займався господарством. Він його, значить, він і орав, і сіно косив, і цих коров доїв. Ну, в общем, все-все він по хазяйству.
У 1944 році, розповідає Раїса, Степана визволили солдати Червоної армії. Після цього він пішов служити у саперну роту.
Вони, значить, стали строїти мости, тому що вже ж должен був наступ на Берлін.
Жінка каже, у складі Червоної армії її батько зайшов у Берлін. Після завершення Другої світової Степан був один з тих, хто у столиці Німеччини споруджував пам'ятник полеглим воїнам.
Ось як він пише, за Бранденбурзькими воротами там є пам'ятник погибшим нашим воїнам. І він приймав участь. Він був у майстерні ще, де робили скульптури до пам'ятника із гіпса, а потім odливали вже в бронзі.
Раїса розповідає, батько служив в армії до 1949 року, потім повернувся до рідного села, там працював трактористом, а за 2 роки долучився до Придніпровської геофізичної експедиції.
І він оставляє ту свою роботу і устраюється до геофізиків. От. І тут Зустрічає нашу маму.
Під час експедиції чоловік відвідав різні міста та села СРСР, каже Раїса. Згадує, коли їй було 4 роки, у 1956-му родина оселилась у Самару, де Степан живе і зараз.
В 60-му році народилась моя сестра Таня. Цей участок купили наші батьки, построїли будинок.
У Придніпровській геофізичній експедиції чоловік працював до 1985 року. На пенсії, каже Раїса, Степан займався рибалкою та полюванням. Проте найбільше її батько любив бджолярство.
Він дуже любив цю свою <laughs> з вуликами, з пчолками, з тими, те саме, днем і ночі.
Кожного року ми мали свій мед, який полюбляє вся сім'я. Дуже любив сидіти. Він все время казав, мені хоч, щоб вони гули. Він сідав отам завжди на стульчику і сидить, слухає, як вони гудуть.
Раїса каже, у свої 100 років батько самостійно веде побут та доглядає за будинком. Діти навідують його щодня. Ділиться. Секрет його довголіття – дисципліна та чітке дотримання розкладу дня.
По сьогоднішній день, як закон у його в 6, у 15 минут 7 підйом. Завтрак обов'язково в одно и то же время. Обід і ужин. І, звісно, мед. Без меду в нас він не живе.
Раїса розповідає, життєвих сил батькові додає велика родина. Має двох доньок, трьох онуків та п'ятьох правнуків. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.